Ось такий двигун буду складати, але для того, щоб його якісно зібрати, зрозуміло, потрібно спочатку буде його розібрати. Чому? Зараз поясню. Здається, все класно, але не так. Я його купив саме в такому стані, мене все влаштовує. Тут встановлений новий колінвал ка ем зе. Ось він. Ось так. І дивіться, що. Ну, тут навіть фарба ще, бачите, на шатунах. Це багато про що говорить, от такий його стан всередині. Я його а, змастив маселком перед тим, як а, залишати на полиці. Також тут от у нас такі є штовхачі, його, їх вже хтось трошечки цементацію спилював. Вони в гарній площині, все класно. А, але чому розбирається? По-перше, мені не подобається, що деякі вінти, які тут встановлені, одні нові. Бачите, ось новенькі, да? А інші такі розбиті, і вони навіть відкручені. Я не буду показувати, повірте на слово. Ось, я вже підготувався, вже ударно-поворотну отверточку. Далі тут у нас новеньке запалювання, бачите? Ось, подивимося потім якого року, бо самий корпус вісімдесят першого року. І дивіться, що ще. Е, зібрано все і змазано, бачите, яким шаром герметика. Мене це не влаштовує, тому це все треба розібрати. Вінти замінити. Ну, гарно, якісно зібрати, зрозуміло. Але також прийдеться і розбирати до колінвала. Чому? Тому що ось якщо вдасться мені показати, я зараз вам спробую ось так показати. Дивіться зараз. Чуєте цей звук? І туго крутиться. А мені це не подобається. А що туго крутиться? Тому що, здається, на перекос він зібраний. Бачите? Ось, оце основна проблема. І зараз отам видно, бачите, внизу герметик виліз. Тобто його хтось і неправильно зібрав. Я його купив не за дорого, але все рівно мені е, своїх коштів шкода, тому потрібно зібрати, розібрати передню кришку, зняти шестерні, зняти зад, е, ззаду розібрати повністю щеплення, маховика зняти, дістати колінвала і подивитися на всі зазори. Ось це мене чекає, а потім буду продовжувати збирання цього мотора.
Так. Любитель герметику, звичайно, познущався наді мною. Ну я скажу, щоб він зробив геть по технології. От так у мене от такі два косяки будуть на двигуні. Потім я це пощухаю. Ось, що він зробив? Ну, тут є гровера, це вже добре, не знаю. Він все на герметику, навіть вінти, оці, які були отут закручені, вони всі на герметику були. Ось вони. І деякі не оригінальні, бачите? Одні якісь нові всунув сюди. І все промазано, дивіться, яким шаром герметика. Повністю, всі повністю змазані, повністю різьба. Далі. Що ще добре, дуже держалася кришка, звісно, але ну, от що ми маємо всередині. Ось так людина пошкрябала, ну, мастила в ньому не було в двигуні поки що. І дивіться, що ми маємо тут. Ось так. Далі я виставив мітки, вони сходяться, одинадцята група шестерень. І ось вона одна така, бачите, ржавенька, інша краще. І трошечки ця виступає, шестерня колінвала. Нові тут болти, да. Треба їх замінити на оригінальні. Далі, що ми тут бачимо? Е, теж одні дуже гарні, а одні ржаві були. Шайби одні ржаві з, гай... з болтами, а інші навіть оцинковані після цинковки. Не знаю, ну, чим було, тим видно і збирав. Далі, це ще не знімав фільтр масляного насоса. Далі. От бачите як. Ось такий підхід. От зараз покажу вам дві секунди. Це без хімії, це просто бензин. І таких без зусиль. От воно досить непогано миє. От бачите, тече. Да, прокладка майже ідеально знялася. Я переживав, що він намазав герметиком одну сторону, но не намазав. Ось вона, до речі, прокладочка. Якщо вона пробкова, здається, то вона ще можна буде її раз поставити, гарно піджати. Що ми маємо тут?
Що ми маємо тут? Ось що. Ось у що валянок. Вибачте за слово, валянок. Сибірський. Ой. От такі майстри бувають. А якби хтось, наприклад, я купив і зібрав циліндри, завів. Все. Мінус колінвал. Так, прийдеться тільки вирівнювати маслоуловителя. Тож, розбираю далі. Як вийняти колінвал К сімсот п'ятдесят з двигуна? Ось берете його практично одною рукою, скручуєте так і починаєте підтягувати в тому положенні, в якому він виходить. Якщо я не помиляюсь, то він має вийти одною щокою. Ви... Ой, пальця зачепив. Оце то нормально. Отак. Хочу вам показати і незручно. Ось так. Бачите, і все. Ось так. І це є демонтаж. Все, колінвал витягнуто. Тепер дивимося, продивляємося всі дефекти. Наприклад, мені не подобається, зараз вам покажу, що мені не подобається. Все падає. Ось це мені не подобається, що ось ця е, корпус підшипника двісті сьомого, здається. двісті сьомий, да. Е, було на герметику це посаджено. Це мені не подобається. Можливо, тут вже є люфт. Що по, по колінвалу? Ну, це треба, це все треба віддефектувати. Тут треба висверлити цього вінта, який теж на герметику обламався. У нас є новий колінвальчик. Оце серце. Фу! Дивіться, як шкода, що ось отакий такий майстер збирав. І виходить, нові маслоуловителі. От що він зробив з ними. А чому все це відбулося? Тому що е, замість оригінальних болтів він сюди дав ось такі. Ось такі. І він прикрутив їх настільки, що виходить, там на, на початку відео ви могли побачити, що я знімав, звідси було видно. І звідси, як вони сторчали аж сюди. І виходить, що коли, ну от то видно, бачите, от.
Коли прокручувався колінвал, то він упирався в болти. Тому тепер треба розібрати, спробувати вирівняти, тому що він новий. А для того, щоб розібрати, треба зняти підшипника. Дивимося на цей. Ой, е, верніше, чому я... А, і цей теж погнутий. Ну, здається, цьому нічого не буде бракувати. Цей буде працювати, але треба його підрівняти. Якщо він ще впав, то це взагалі погано. Ось, тепер треба цей зняти. От, що я кажу, що новий, дивіться, ну, то по щоках видно. Я зараз спишечку клацну. Ось, дивіться. Це все консервація. У мене руки такі грязні, що не видно консервації. Так. Ось там видно, що це не їжджений колінвал. Але так як по ньому вже били, коли ставили, напевно, то трошки погупали. Все у фарбі, шатунчики. Але дивіться, що зараз я помітив, що два шатуни з різною фарбою. Скажіть, чи вони від, відмічалися різними фарбами? Ну, звичайно, без люфтів ніяких, тут немає продовжних, повздовжних люфтів. Ні, ніяких, ніяких. Тут цей має бути, оцей боковий, це зазори спеціальні, да, для того, щоб коли він нагрівається. Далі, що у нас тут? Ну, підшипник мені не дуже подобається. От. Ну, він не їжджений. Але оце, що зробили, це, це звичайно, погано. Бачите, на одному кернень, керненні був е, цей. І такий, якби, да, це е, не нові вінти, це вінти заводські ще. Але чому різні фарби, не можу зрозуміти. А ні, чого різні? Одинакові. Це я туплю. З одної сторони червоною помічено, з іншої зеленою. Бачите, не можу зрозуміти, чому так робили. Бачите, тут зелена і біла краска, а тут червона і, і біла. Ну, тобто все нормально. Не перепресовувався він, нема ніяких тут знаків, ніхто нічого не, на ньому не робив. Тобто, все чітко. Тепер відмиваємо, працюємо з цим отвором, дивимося, чи тут все буде гарно. Мені оце не подобається найбільше. А потім, якщо все добре, то відмиваю і починаю збирати правильно. І це буду вам показувати. Спочатку приведу в порядок оце все, це все розберу, розкладу. Гарний розпредвальчик тут. Мені подобається все. Тут гарно, тут так бруд, то не, то не є виробітка. Ось.
Так що ось такі справи.